Добрий день, браття і сестри! Ми знову з вами на нашому каналі Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциско. Нагадую вам про збір коштів, які ми проводимо для нашого прихожанина, воїна Михаїла, який добровольцем на другий день війни пішов боронити нашу країну від путінської збройної агресії проти нашої держави. Михайло зараз готується до відправки в гарячу точку і попросив нас зробити йому подаруночок, тепловізор або прибор нічного бачення, який, ми віримо, зможе йому не тільки здоров'я захистити його, але зробити безпеку для того, щоб він був і живим, і повернувся таким неушкодженим до нас на приход. Тому, хто хоче допомогти, будь ласка, військовослужбовець наших Збройних сил просить вас і буде молитись за вас, за вашу допомогу. Реквізити під описом, а також тут на екрані. Сьогодні до нас звертається раба Божа Іоанна з наступним запитанням. Батюшка, чи можна молитись на католицькій вервиці? Якщо йде мова про просто як знаряддя, то, звичайно, можна. Да? Тобто ми теж молимося, чотки в нас називаються. От у мене також, я зараз тут покажу, стоять от чотки наші православні. Як приклад, це є 100 зерняток, які перегороджені між собою великими зернятками. І от, зокрема, монахи, а також миряни моляться по них для того, щоб знати рахунок Ісусових молитв. Така молитва: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного чи грішну. Якщо буде така молитва, то ця вервиця, як ви називаєте, католицька, нічим від цих чоток не відрізняється, тільки матеріалом, тому що у нас дерево зазвичай робиться, а у нас воно є плетене. От, якщо ж ви маєте на увазі саме молитву католицьку вервицю, то, звичайно, це є заборонено, тому що православні церкві, святі отці взагалі забороняють як молитву, яка може привести до стану прелісті, а ми це бачимо в католицьких святих, що так і відбувалося в них, молитву, на якій йде якийсь процес уяви. Да? Тобто ми не можемо уявляти собі ні Бога, ми тільки знаємо, що Він є любов, ні якісь картини перед собою бачити, ні реагувати на якісь звуки, на світло. В католиків що таке вервиця? Це розважання, як вони називають, вони роздумовують, наприклад, над якоюсь подією життя Христа, наприклад, страдальною, або Богородиці. Да, вони в собі як фільм крутять. Читаючи Богородицю Діво радуйся, вони не вдумуються в слова молитв, які читають, а вони навпаки думають про ту тему розважання, яку вони взяли на ці 10 зерняток. Кожні 10 зерняток – це інша тема розважання, як вони кажуть. Така молитва крайне заборонена у православній церкві, тому її робити не можна. Якщо вам, браті і сестри, подобається те, що ми робимо, поширюйте наш канал, ставте нам лайки, пишіть дописи, рекомендуйте своїм друзям. Я надіюся, що будуть запитання, на які ми охоче будемо давати відповідь, і тому ставте їх.